Зараз на даний час росіяни мають можливість набирати трішки більше, ніж вони втрачають щомісячно. Тобто до останнього моменту вважалося, що скільки набирають, стільки і втрачають. Зараз вони змогли підлаштуватися і набирають там на 5-10% більше, ніж втрачають. Тобто на перспективі там декілька місяців вони мають можливість накопичувати особовий склад. В них є вказівка взяти, це вона не змінилася, вона тільки підтвердилася, взяти адмінкордони Донецької області, от вийти. Хочеш, не хочеш, подобається, не подобається, треба брати. Наші військові кажуть так, вони втрачають на фронті по 50% підрозділу. От йде підрозділ, 50% просто наші військові на м'ясорубці прокрутили, фарш, вінігрет, потім хто вцілів, відступає, повертаються нові. І знову вони втрачають, але саме таким м'ясним штурмом, на жаль, вони змушують наших військових відступати там по 20-30 метрів, по 100, по 200, можливо, там по кілометру відступати. Якщо дивитися таким чином, то дійсно ми втрачаємо територію. Якщо подивитися на все це з висоти, не знаю, космосу, то Росія, ого-го, яка ж вона! Але оці ось малесенькі, дійсно, як таргани просування, ну нічого їм не дають.